Другий стіл. Багрій Андрій, Лось Іван. Готується Кекіс, Сарницький. Третій стіл. Попов Артем, Рожко Іван. Готується Синейко, Кісілюк. Третій стіл. Поєдинок за вихід у півфінал. Попов Артем, Синейко Роман. Лось.
Ну, хай йде бистріше, хай скаче.
Другий стіл. Медвідь Віталій, Райчинець Олександр. Готується Яцик, Лось.
Третій стіл. Ковбаса Микола, Кецман Володимир. Готується Гродзік Гурик. Перший стіл. Півфінальний поєдинок. Церковний Роман, Косович Велімір. Четвертий стіл. Гродзік Володимир, Гурик Остап. Готується Гайдучок, Кесарєв.
Там треба відмітити, що ти Да?
Я зробила. Конечно. Ну, це да. Да, да, да.
Перший стіл. Кубрак Роман, Ткачук Юрій. Готується Косович Гаврилюк.
Так, отак, як ти любиш.
Мастера свого жди, блядь, беруть.
О,
Мастера свого жди, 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 жди.
мастер який по, по цьому, по ремонту обуви.
Да.
Стецюк Вадим, підійдіть до столу секретаря.
Ну, хоч якогось.
Третій стіл. Сакала Артур, Ковбаса Микола. Готується Кецман Пасєка.
Нормально, от
Да.
Пасека Ігор. Готується переможець.
Е, Коли людям потрібна якась медична допомога, так само допомагають. Тобто навіть е, на е, реабілітаційні заходи вивозять наших хлопців е, завдяки е, спортивним е, осередкам нашим. А так само е, хочу подякувати за те, що в наших складних умовах ми можемо надати можливість нашим дітям е, відчувати, що вони захищені і м- можуть якось себе реалізовувати. Хтось е, в спорті, хтось е, в культурному розвитку. Тому дуже вам, Артем, дякую за те, що ви робите, за ваш розвиток і за те, що наші діти е, розвиваються. І е, я скажу, коли в нас буде здорова молодь, у нас буде здорова нація. Слава Україні!
Героям слава! Отже, підсумовуючи слова е, Олександра, можна сказати, що армреслінг надихає наших воїнів, нашу молодь на перемогу, на перемогу у національно-визвольній війні проти рашистів і взагалі на перемоги нашої нації в усіх починаннях. Отже, Саша, можна так сказати, що Україна є, Україна була, Україна буде, Україна має розвиток і е, спорт є цьому підтвердженням.
Так.
Дякую, Саш, за таку чудову розмову. Дякую за те, що ти є завжди з нами, за те, що ти знаходиш можливість бути присутнім, е, бути присутнім не лише як е, спортсмен, як тренер, а й як рефері. Знаходиш такі можливості, е, ще й знаходиш такий нелегкий відповідальний е, для тебе час тренувати і привозити спортсменів. Це дуже потужно, це не може не радувати. Всього тобі найкращого, здоров'я вам, нехай е, ваші е, м'язи будуть сильними, нехай е, ворожі кулі повертаються до ворогів е, бумерангом, е, нехай ваші сім'ї зараз зустрічаються в суперфінальному поєдинку. Кожен із суперників має по одній поразці, тому е, зараз вже остаточно буде виявлено переможця. Для глядачів нагадую, що ми переглядаємо Кубок України з армреслінгу. Це вид спорту, в якому не може бути нічиїх, лише перемога або поразка.
Даний поєдинок обслуговує суддя з міста Київ Сергій Бахмат. Допомагає йому також суддя з міста Київ Ірина Рожещенко. Закарпаття проти Рівненщини. Кожен із суперників намагається здійснити рух в переважне положення, але рефері це чітко фіксує, вирівнює кисті суперників, фіксує рівні умови, захват, для того, щоб початок боротьби був в максимально рівних умовах. Також, згідно правил, є відеофіксація, відеоповтори поєдинків, тому тренери та представники команд мають змогу зафіксувати, якщо рефері має помилку, то поєдинок може бути переглянутий. Розрив захвату. Відбудеться, відбудеться боротьба на зав'язках. Так, так. Суддя з міста Київ Сергій Бахмат зв'язує спеціальною стрічкою руки суперників. Вагова сто кілограмів. Григорій Безлюдний, Закарпаття, та Андрій Соколовський, Рівненська область. В суперфінальному поєдинку виявляють найсильнішого в боротьбі на руках. Сергій Бахмат намагається максимально, дуже справедливий рефері, дуже досвідчений, дає потужний старт. Андрій Соколовський тисне в трицепс, і дійсно така, така боротьба приносить йому перемогу, перемогу в суперфінальному поєдинку.
Перемогу здобуває Соколовський Андрій
Оплеск, оплески від місцевих глядачів підтримують Григорія Безлюдного, але перемогу отримує потужний, потужний натиск.
та стає чемпіоном цієї вагової категорії.